Сьогодні ми поговоримо з вами про пори року осінь. І зараз, дітки, відгадайте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Місяці осені називаються вересень, жовтень і листопад. Вересень приходить після літа. У вересні ми йдемо до школи після канікул. У вересні сонечко вже світить, але не гріє. У жовтні листочки жовтіють на деревах і опадають. У листопаді дні непомітно стають коротшими, дерева безлистими. У парках, скверах і садах листочки застеляють всі доріжки. Вони весело шуршать під ногами. Осінь кожного місяця інакша. Вона готує землю до приходу зими. І зараз я вам зачитаю віршика. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. А ще ми з вами поговоримо про прикмети осені. Багато жолудів на дубі, буде холодна зима, пізній листопад на сувору тривалу зиму, вологе літо й тепла осінь на довгу зиму. Грак відлетів, скоро сніг піде, осінь іде, дощі за собою веде. Плаче жовтень холодними сльозами. У нашої осені є брати місяці. Вересень, в школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів, в лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Жовтень чарівний прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Листопад. Вправо, вліво, вниз, назад, всюду справжній листопад. Трішки ще, і вже зима, от і осені нема. Усім дякую.